диференціальної ренти один. Перед тим, як розповідати про самий механізм, потрібно згадати, що собою являє е, дана диференціальна рента. І ми повинні пам'ятати, що даний тип доходу від володіння таким фактором виробництва, як земля, е, тобто диференціальна рента один, вона утворюється не на всіх землях, а на кращих і середніх за природньою родючістю. Або ж може враховуватися місце розташування, тобто близькість до ринку збуту е, тих чи інших земельних ділянок. Уявимо, що є у нас населений пункт, який знаходиться поруч із Києвом, там за кілометрів десять, і інший, який знаходиться на відстані сто е, кілометрів до того самого Києва. І якщо у них буде навіть той же самий однаковий, однакова урожайність, е, рівень витрат, які вони вкладають у один гектар землі, однаковий, відповідно той, що знаходиться ближче до Києва, він буде мати вищий дохід. По суті, механізм утворення даної ренти пов'язаний із певною особливістю. Дана особливість полягає в тому, що різниця, що механізм ось утворення диференціальної ренти один, він полягає у тому, що ми вираховуємо різницю між суспільною, тобто ринковою ціною виробництва сільськогосподарської продукції, що формується за витратами праці з гірших земель, і індивідуальною ціною виробництва сільськогосподарської продукції на кращих і середніх за природною родючістю. Ну або ж за місцем розташування земельних ділянок до ринку збуту, про що я вже говорив. Можливо, щоб краще вам зрозуміти даний механізм, подивимося на е, нашу презентацію і побачимо там кілька от колоночок. Є у нас ділянка, є у нас врожай, капітал, середній прибуток, ціна індивідуальна за один гектар, ціна всього і ціна суспільства. Ціна суспільна. Подивимось, який же у нас буде дохід е, від, який же, яка ж у нас буде диференціальна рента один від володіння тим чи іншим типом землі. Отже, є у нас дві ділянки, один і два. Ми повинні пам'ятати, що в цілому, ми абстрагуємось, звичайно, тому що у нас зараз економічна теорія, ми абстрагуємось, але в цілому для того, щоб обробляти земельну ділянку і вирощувати один і той же самий вид сільськогосподарської продукції, потрібно приблизно однакову кількість капіталу. Тобто, якщо ми оремо землю, то різниці немає, чи це у нас земля краща, чи у нас гірша, все одно уявимо, потрібно там двадцять дві літри дизельного палива. Там, для того, щоб посадити той чи інший вид зерна, потрібно однакову кількість зерна на певну площу. Тобто, по суті, витрати будуть здійснювати однакові і ті, хто володіють кращою землею, і ті, хто володіють гіршою землею. Але Е, урожай у кожного може бути інший. Уявимо, що перший у нас отримав урожай шістсот центнерів з гектару, інший отримав п'ятсот центнерів з гектару. При цьому витрати на здійснення даної діяльності складали тридцять тисяч гривень у обох. При цьому ми повинні також порахувати середній прибуток, який кожен із власників повинен мати. Уявимо, двадцять відсотків від капіталовкладень, відповідно, це складає у нас шість тисяч гривень. Тобто тридцять тисяч наш капітал. Ми плануємо двадцять відсотків мати додаткового доходу. Відповідно, сумарно ціна індивідуальна у нас складає тридцять шість тисяч гривень поділити на весь врожай, який ми мали. Відповідно, для виробництва одного центнеру з гектару нам потрібно шістдесят гривень. Інший же власник буде мати вищу індивідуальну ціну. Вона буде складати сімдесят дві гривні за центнер. Чому? Тому що так само тридцять шість тисяч гривень, тобто наші витрати, які ми здійснили для виробництва нашої продукції, але тут уже урожай менший. Він складає п'ятсот гривень. Але я вже наголошував і ще раз повторюю те, що у нас е, механізм утворення диференціальної ренти – це різниця між суспільною ринковою ціною виробництва сільськогосподарської продукції, е, і вона формується на основі витрат праці на гірших землях. Відповідно, коли буде продаватися дана продукція на ринку, то будуть враховувати собівартість продукції гірших земель. У нас, ми бачимо, вона складає сімдесят дві гривні за центнер. Отже, і перший, і другий власник будуть продавати свою продукцію, уявимо, за тією самою ціною. Відповідно, весь дохід, який буде складати першого, е, першого власника землі, буде складати сорок три тисячі двісті гривень, а іншого буде складати тридцять шість тисяч гривень. Відповідно, диференціальна рента один для першого буде складати сім тисяч двісті гривень, для другого вона буде дорівнювати нуль гривень. Але при цьому ми пам'ятаємо, що він ще додатково отримав середній прибуток двадцять відсотків. Але в цілому перший власник через те, що він володіє кращою землею, а собівартість продукції формується на основі гірших земель, ось на сімдесят дві гривні за центнер, відповідно, перший власник буде мати диференціальну ренту один у розмірі сім тисяч двісті гривень.
Уявимо другу ситуацію, що потім у нас з'явився ще третій учасник, який вирішив обробляти ще гіршу землю. Відповідно, у нього урожай буде складати всього-навсього триста центнерів з гектару. Всі витрати капіталу у нас будуть ті самі. Середній прибуток ми також беремо двадцять відсотків, який складає у нас шість тисяч гривень. Тобто в цілому витрати виробництва у всіх будуть складати тридцять шість тисяч гривень. Але у нас вже буде інша е, ціна індивідуальна, зокрема для третього виробника вона буде складати сто двадцять гривень за центнер. Ось ми дивилися, рахували шістдесят центнерів, сімдесят два, а потім у нас з'явився третій учасник, і в нього індивідуальна ціна виробництва буде складати сто двадцять гривень за центнер. Ми пам'ятаємо, що на даному ринку ціна формується на основі е, суспільних е, витрат, на основі найгірших земель. Ось воно, відповідно, сто двадцять центнерів за, за гектар, е, вибачаюсь, гривень за центнер. Відповідно, і перший, і другий, і третій учасник даного ринку буде продавати за ціною, яка сформувалась на найгірших землях. Тому дохід, який буде мати перший е, власник, буде складати сімдесят дві тисячі е, гривень, другий буде мати шістдесят тисяч гривень, третій буде мати тридцять шість тисяч гривень. Відповідно, диференціальна рента один буде складати тридцять шість тисяч гривень для першого учасника, для другого вона вже буде складати двадцять чотири тисячі гривень, для третього нуль. На відміну від ситуації, коли у нас був ось лише два учасники, перший із них мав дохід диференціальну ренту один у розмірі сім тисяч двісті гривень, інший же мав нуль тисяч гривень. Коли у нас з'явився третій учасник, який почав обробляти ще гіршу землю, то уже і перший, і другий учасник мають додатковий дохід, тобто диференціальну ренту один, яка значно стала вищою. Тому в умовах ринкової економіки, коли у нас використовується все більше і більше гірших земель, відповідно, диференціальна рента один для інших учасників, особливо які володіють кращими землями, буде суттєво зростати. Ось такий у нас механізм утворення диференціальної ренти один.